Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас така японська надійність. Це Lancer, двохлітровий двигун на автоматі. Десятка з газиком. Гарний по кузову. Все, що треба, є. Все в чохлах. Под ними ми дивилися. Все нове. Повний електропакет, мультируль, газ. Є камера заднього огляду з дзеркалом. Так, підлокотник, автомат, кондьор працює. 109 міль. Дуже в непоганому стані. Але основне — це дволітровий двигун. Всі знають, що полторашка не їде, а цей їде. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на осмотр. Дуже гарний конь. По ціні в нас 7700 доларів, 2007 рік. Всіх очікуємо на тест-драйв. Приїжджайте, друзі.